Питання таке до вас. Ну, літак, зрозуміло, що можна створювати там і камікадзе, і дрон багаторазового використання. А от такі питання, як, скажімо, там навігація, система наведення, система зв'язку. Чи потрібно це уніфікувати для усіх, так би мовити, дронових структур, чи навпаки, бо мені доводилось чути і таку думку, що те, що у нас там різні там тридцять типів дронів, то це і непогано, бо ворогу дуже важко пристосуватися до їх, так би мовити. От хочу, щоб, якщо це міф, щоб ви, так би мовити, його розвіяли.
Ну, насправді, оцей різнобій, він поки що грає проти нас, аніж за нас. Ворогу, насправді, просто пристосуватися до того набору, насправді, китайських систем, котрі ми адаптуємо, інтегруємо в наші безпілотні літальні апарати. Я маю на увазі, це системи пілотування, системи навігації, системи наведення і так далі. Оце все, в принципі, воно більше чи менше, це, це похідна від китайського індустріально-промислового і військово-промислового комплексу. Натомість, звісно, нам треба було б сконцентруватися на винайденні наших стандартизованих українських рішень, які б дійсно мали які б унікальні параметри, під які росіянам було б, принаймні, потратити було б час, щоб пристосовуватися, да? І щоб ми так само цей час використовувалися на, на якісь наступні рішення, так само важкі для росіян, щоб ми все-таки випереджали у цій технологічній гонці з росіянами. І так само функція стандартизації дуже важлива для того, щоб велика кількість невеликих, нечисельних, але талановитих розробників мали спрощений доступ до оцих от систем готових. Тобто, якщо нам потрібні класні літаючі корпуса, кожен у своєму розмірі, да, тобто маленькі, великі, середні, щоб от ми знали, от є українські виробники, є українські розробники, що ми там не ходимо і не думаємо, що зразу пішли і взяли те, що нам потрібно. Для наших систем, які ми вважаємо, там, що нам потрібно робити там далі якось унікальним чином розвивати. Так само системи зв'язку швиденько зібрав оцей конструктор і додав до нього щось унікальне, дійсно, що цей виробник, це чи конструкторське бюро має, і таким чином ми отримуємо на нових якийсь готовий продукт. Натомість, коли ринок е, такий собі, ну знаєте, непрозорий, коли е, багато параметрів хтось там приховує щось хороше, що має, а хтось інший щось погане, навпаки, дуже сильно піарить. І е, немає якогось гравця, який сказав, так, оце хороше, це я відтестував, оце погане. Е, і щоб усі довіряли оцим от е, експертизі цього гравця, то тоді, звісно, це набагато менш ефективно все працює у нас, ніж якщо би е, це було оптимізовано так, як я от описав. Тому, дійсно, це дуже сильно допомогло би нам е, розвиватися іншим творчим колективам. Ми знаємо, що от Захід має такі підходи, що є великі корпорації, котрі поступово скупають якісь маленькі стартапи. А зараз маленький стартап мусить бути великим стартапом, робити все фактично своє. Він змушений це робити фактично багато в чому все своє, тому що а, отаких от стандартизованих, зрозумілих рішень на ринку надто мало. Е, оце б дуже прискорило би наш цей розвиток, про необхідність якого писав наш е, головнокомандуючий Залужний у The Economist. Те, що нам потрібно ж прискорюватися в своєму розвитку, швидко е, шукати якісь рішення, котрі змінять хід війни.
Да.
Ну, таким темпом, як зараз працює наша наука, наша конструкторська спільнота і виробнича спільнота, таким темпом ми, на жаль, нічого не досягнемо з того, що Залужний хоче.
Пане Ігорю, ви згадали китайську роботу як певний такий орієнтир, да? А скажіть, чи не бачите ви якісь інші напрямки? Ну, скажімо, вже Байкар Махіна каже, що готова нам, ну, фактично забезпечити виробництво не тільки байрактарів, а й акінчі, які вже можуть крилаті ракети нести. З іншого боку, з'явився проект з французькою компанією на великий, майже там стратегічний, напевно, дрон, бо там згадувалось півтори тони озброєння і до тридцяти годин польоту. То чи, чи у нас один такий шлях, скажімо, от брати швидко там орієнтуватися на Китай, чи можемо орієнтуватися на західні передові технології в цих сферах? От ви там е, краще це бачите, знаєте, е, як вони до нас ставляться і що вони можуть нам поставити.
Нам варто було б, звісно, в ідеалі рухатися багатьма шляхами, тобто розробляти і високотехнологічну продукцію, про яку ви тільки що згадали. Тобто це великі дрони, котрі можуть виконувати дуже складні завдання, літати високо, літати довго, нести дуже таку просунуту корисне, корисне навантаження і так далі. Але завдання, власне, якщо орієнтуватися на ту ж програмну статтю пана Залужного, да, який добре, що є якийсь орієнтир, до якого можна весь час відсилатися. Так от, для вирішення тих завдань, котрі описав пан Залужний, мені здається, потрібно так само йти ще одним шляхом, шляхом масового простого виробництва. Ми бачимо, наскільки достатньо прості в технологічному сенсі еф пі ві коптери на фронті поміняли ситуацію. Тобто це зараз, ну, можливо, там артилерія і еф пі ві-коптери – основні засоби ураження на фронті. Тобто от зараз уже зафіксовано офіційно е- випадок, коли певну позицію взяли з допомогою лише артилерії і еф пі ві-дронів, тобто без жодного пострілу з вогнепальної зброї. І я думаю, що так само буде в майбутньому весь час. Тому нам потрібна величезна кількість простої, зрозумілої, простої користування, простої виготовлення, простої конструювання продукції, яку би нам можна було б і виробляти в Україні, і виробляти так само на Заході. Тобто це технологічне таке співробітництво, яке можливо з великою кількістю компаній, які, можливо, навіть не є чисто такими мілітарними, знаєте, динозаврами типу Lockheed Martin чи компанії Байрактара чи, чи інше. Тобто це звичайний е, західний, е, е, західний промисловий комплекс міг би нам допомогти в цьому. І ми могли в цьому е, плані зручно для себе диверсифікувати всі наші ризики. Тобто, мовно кажучи, маючи виробництво в Америці, в Європі, Азії, в Україні оцих от дронів, ми б вже не залежали від того, що там десь когось виберуть з якихось політиків, якого-небудь там е, наступного не надто прихильного до нас президента Америки, що ми потім переживали, що це все весь потік допомоги нам зупиниться. Оце було б абсолютно правильним міжнародним співробітництвом. І нескладним, повторюся, в технологічному плані виробляти F P V-коптери, якісь там, ну, літаючі крила, камікадзе і так далі, це не складно відносно для, для західних бізнесменів.